Ми створили набір стікер-паків. Створювати схеми або заповнювати сторіс тепер на раз-два. 220 стікерів, які підійдуть для майстрів манікюру або викладачів, які створюють схеми. Тут є все від пилочок, від стрілочок, ножиць, фрез та направляючих до цифр, а також всякі сердечка, няшні підфони, фони і основи.
І
Ну і звісно, ми додали нігтьову пластину, щоб ви її показували та тренувалися. 15 різних форм нігтів, за допомогою яких ви можете створювати будь-які схеми. Такий формат дуже приваблює клієнтів і, скажімо чесно, підіймає актив. Просто створюй схему в декілька рухів. Не треба тобі нічого окремо вирізати, підбирати, ми все зробили за тебе. А лінк на посилання на оплату можна отримати або в Дірект, або в сторіс. Ну а бонусом я зроблю вам добірку фонів, які ви можете використовувати в сторіс та просто в своїх постах, створюючи схеми або що вам заманеться. У вас буде доступ назавжди до телеграм-каналу, куди ви можете знову ж таки повертатися і зберігати собі нові стікери. Посилання на оплату вже діє, бігом в сторіс, купляйте і робіть, створюйте з задоволенням.